Військові РФ за добу випустили по Херсонщині 287 снарядів, поцілили по будинках та закладах охорони здоров'я. Снаряди російських військових пошкодили школу та дитсадок у Киселівці на Херсонщині. Як у селі відновлюють ці заклади? Збирає уламки від снарядів, викладає з них герби України та патріотичні картини. Свої вироби почав продавати іноземцям. Гроші віддає на потреби ЗСУ та відновлення рідного міста. Історія жителя Антонівки Дмитра Оліфіренка. Вибиті вікна, посічені фасади та поламані дерева. Вночі 18 травня російські військові обстріляли цей житловий квартал Херсона. Пошкоджені кілька багатоповерхівок, заклад охорони здоров'я і культури. Цей мікрорайон, розказують місцеві жительки, під вогнем постійно.
Ми ж по домам запрятались. <laughs> Сказати, що відбувалося, це тільки свист і взриви.
Утром вийшли, увидели.
Потому ми побачили вже, коли все сталося, вже ранком.
Був один приліт 20 хвилин, а потім 35 хвилин.
В іншому мікрорайоні міста під нічний обстріл потрапила лікарня. Снаряд влучив на територію закладу. Від вибухової хвилі в одному з корпусів повилітали вікна. Уламками посікло фасад. Під час обстрілу, розказує охоронець Віктор, ніхто не травмувався.
Ці прильоти вже тривають з минулого року. Перший приліт був ось біля заправки, вбила жінку в автівці і повилітали всі вікна наші другого поверха, третього, тому що вони були дерев'яні. А це вже десь четвертий приліт такий міцний.
По населених пунктах Херсонщини за минулу добу, говорить голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, російська армія випустила 287 снарядів. Обстрілюють з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Сам Херсон атакували двічі, випустили 11 снарядів. Зранку внаслідок обстрілу поранення отримав чоловік. Медичну допомогу йому надали на місці. Є і один загиблий, поранений напередодні, говорить Толоконніков.
Вчорашній чоловік, який був поранений в селі Іванівка на дачах, після обстрілу його доставили до лікарні, і лікарі цілу ніч боролися за його життя. Але, на жаль, він сьогодні о 6:30 помер у лікарні.
Під обстрілами і населені пункти Бериславської громади, які розташовані вздовж Дніпра. Загиблих та поранених немає, повідомляє очільник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим обстрілом у нас опинилося 6 територіальних громад.
В ході обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців. В місті Берислав в ході артилерійського обстрілу зазнала пошкодження автозаправочна станція. На щастя, жертв серед цивільного населення немає. На сьогоднішній день в місті Берислав залишається проживати близько 3360 людей, по району близько 40 тисяч.
Також російські військові продовжують наносити авіаудари керованими бомбами по селу Кізомис Білозерської громади. За інформацією обласної військової адміністрації, поранених немає. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.
З тої сторони Херсон. І з тої сторони залетіло в другий поверх, близько біля спортивного майданчика. Одна впала за огорожею, огорожу розірвало. Тут була вирва, дівчата і хлопчики вже ми чуть-чуть тут вже травичку косимо, ну, трошки, щоб охайно було все.
Староста Киселівського старостату Віталій Москаленко показує дитячий садок «Сонечко». На початку березня в нього влучили російські снаряди та пошкодили будівлю.
Дитячий садочок, навіть в Україні були місця, які ми займали. Дуже гарний. 5 груп у дитячому садку було, 103 дитини, ходило 98 дітей, 35 це діток було соцпатронат, це вихователі ходили по домівках до діточок і навчали їх.
З березня російські військові випустили по Киселівці 45 снарядів, говорить Віталій. Разом із садком тоді була пошкоджена і місцева школа. Зараз ці заклади ремонтують і відновлюють.
Я думаю, зараз сільська рада вже проплачує технічні документи всі, зроблять кошторис і десь півтора, може, місяць і буде відбудова. У нас школа там, тут снаряд прийшов, а у школі, де ви зупинилися, там касетні снаряди попадали, попробивали дах, вікна порозбивали, там не було снаряда таких здорових. Це шкільний тут вчитель у нас фізкультури, і він займався з діточками. А це вже буде нашій сільській.
Нещодавно в селі побудували спортивний майданчик, розповідає Віталій Москаленко.
Будівництво проходило за 4 дні. Приїхали хлопці, прораб приїхав. Наші хлопці-спортсмени допомогли і збудували такий гарний спортивний майданчик. Тут приходять дітки і вже займаються, вже просто зараз такий час, ще відпочивають, навчаються в онлайні дітки немає. А після обід тут заповнений майданчик.
Допомагають і волонтери, говорить Світлана Височанська.
Дуже багато дітям допомагають, і подарунки привозили, і від ЮНІСЕФ одяг, і грошова була допомога від ЮНІСЕФ, і велосипеди давали дітям.
Ігрушки. От ЮНІСЕФ. Дитячі.
Не в великій кількості, ну, трошки забезпечили діток.
До села поступово повертаються родини з дітьми, говорить староста. На сьогодні це більше 2000 жителів, із них 344 дитини. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсонщина.
У мене є свій бронежилет, я в ньому по Антонівці часто їжджу. Бо є які маленькі, вони можуть, ну, якийсь орган, а є отакі, є навіть ще більше, більші, просто я їх ще не придумав, що зробити. Я ж кажу, в мене і від граду є, від касетників є щось.
Кілька місяців тому житель Антонівки Дмитро Оліфіренко знайшов для себе творче заняття – ОСБ-плита, фарба, монтажний клей та уламки снарядів. Їх Дмитро перетворює на картини. Майстерню організував у власному гаражі.
Я запускаю генератор, і от генератор працює в гаражі, я в іншому кутку, де в мене стіл, у нас є кури, качечки, ми зерно закуповуємо. Я сижу на мішку з зерном, ну і просто щось роблю. Є такі, вони побільше трошки.
Першим з уламків виклав герб України. Далі були інші роботи.
Щось вигадую, щось, ну, скажу правду, щось, ну, піддивився в інтернеті, якесь там патріотичне зображення. Думаю, ага, я це зможу. Виклав Крим – це Україна і півострів. Ну, максимально наближено до кордонів, бо це ж треба дуже так ретельно. Просто герби, просто якісь надписи.
Уламки приносять знайомі, які знають про його захоплення. Щось збирає сам. Матеріал для картин є завжди, каже Дмитро, адже Антонівка під обстрілом щодня.
Хтось мішок, хтось двохлітрову бутилку, хтось п'ятилітрову. Ну, я так назбирав, назбирав, щось сам збираю. Бо ну, кожен день обстріли вистачає просто, ти от пройшовся, ну, дивлячись не на небо, а на підлогу.
До цієї справи долучився тренер хлопця. Тепер він теж робить вироби з уламків, які збирає у місті. Допомагає і дівчина, розповідає Дмитро.
Вона, ну, дуже гарно малює, вона намалювала мені Ну, просто змалювала з інтернету, як би так сказати, контури і замалювала цього хлопця, який казав «Слава Україні», коли його розстріляли. І от ми думаємо якось з нею знайти просто побільше сам USB оцей шмат і намалювати його там спочатку, і потім якось обкласти його з уламків.
Продавати роботи Дмитро не планував, але згодом зрозумів, творчість може приносити користь Збройним силам. Хлопець почав шукати можливості продавати картини іноземцям. Першим покупцем став американець. Більшість виручених коштів віддав військовим. Решту разом з тренером лишили на придбання знищеного та розграбованого російськими військовими під час окупації інвентаря для спортивної зали.
Один американець у нас купив за 1000 злотих, це обміняли 8 тисяч гривень. Ми десь 4 тисячі відправили на збір для бронежилета. Потім 4 тисячі такі, ну це не фонд, бо це просто картка тренера, що от у нього, от ми купимо інвентар. Звісно, все, що купимо, ми ж покажемо.
За кілька місяців Дмитро зробив 9 виробів.
Якщо це можна іноземцям продати, я продам. І виходить, кошти, які росіяни потратили, щоб вбити нас, ми віддаємо, ми робимо картини, віддаємо ЗСУ, і виходить, що цей метал працює проти них самих.
Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.